Привіт, друзі! дев'яте серпня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Пізній вечір, але будемо розбирати з вами деталі майбутнього саміту Трампа і Путіна. Відомо про те, що Путін запропонував Трампу модель, за якою він хоче заморозити війну Росії проти України, але ми на це разом з європейцями не погоджуємося. І нині у західній пресі несеться купа інформації про те, які плани ми пропонуємо натомість, як відбуваються зустрічі, до прикладу, у Великій Британії, там уже сьогодні Умєров із Єрмаком, і навіть Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, присутній, багато інших європейських чиновників, які, власне, обговорюють те, як може завершитися російсько-українська війна. Володимир Зеленський ввечері повідомив своє бачення, напрацьоване разом із європейцями щодо того, як будуть проходити майбутні переговори, точніше, як ми їх бачимо. Давайте все це детально розбирати. Я розумію, що інформації дуже багато, вона складна. Я спробував її систематизувати для вас, тому з вас коментар, підписка, вподобайка, традиційно вас про це прошу. Видання Вашингтон Пост пише про те, чому саме Аляска вибрана як місце майбутнього саміту Трампа та Путіна. І вони говорять, мовляв, тому що Сполучені Штати Америки не визнавали Римський статут, там не діє ордер Міжнародного кримінального суду, саме тому проходить там ця зустріч. Я думаю, що це просто надумане пояснення того, чому саме там зустрічаються лідери цих двох країн. Вважаю просто недалекоглядною позицію Трампа, який погодився на пропозицію Москви щодо зустрічі саме на території Сполучених Штатів Америки, а потім буде зустріч у Москві. І кажуть, що нібито в жовтні місяці Трамп може прилетіти до Путіна і там вони будуть про щось говорити. Вашингтон Пост зазначає, що запланований на Алясці саміт може зблизити Путіна і Трампа та спонукати американського президента тиснути на Україну і Європу, як в квітні вже відмовлялися від визнання захоплених Росією територій та зняття санкцій. Незважаючи на весь галас, Трамп поки що не чинив жодного тиску на Путіна, жодного. Про це говорять європейці. Вони сьогодні вже активніше почали коментувати, як вони бачать завершення російсько-української війни і наскільки прийнятним є план Путіна. І вони критикують ідеї Путіна, і за великим рахунком вони говорять багато справедливих речей. Та навіть донька Кіта Келлога, коментуючи ідею Трампа, фактично, про припинення російсько-української війни і про обмін територіями, вона говорить про непростий вибір для Трампа між Черчиллем та Чемберленом. Ну, в принципі, ви цю історичну аналогію добре знаєте, і це все засвідчує про те, що багато нині хто не підтримує Трампа у його прагненні дійсно підігравати Путіну. Видання Більд пише про те, що спецпосланець президента США Стів Віткофф неправильно зрозумів пропозицію Путіна. Спочатку була інформація про те, що нібито Україна виведе війська із Донецької області і буде якийсь обмін територіями. І так він подавав цю інформацію, Стів Віткофф. І ми дійсно думали, що може таке бути. Але, як виявляється, Росія не відмовилася від вимоги повного контролю над Кримом, Донецькою, Запорізькою, Луганською та Херсонською областями до будь-якого перемир'я, а не тільки над Донецькою та Луганською областями. Тобто, фактично, Путін і надалі буде сповідувати своє непереборне бажання бачити в складі Росії всі п'ять регіонів і буде вимагати юридичного визнання цих територій за Росією. Також Більд зазначає, що Росія погоджувалася лише на секторальне припинення вогню. Ніякого, наприклад, мораторію на удари з повітря Путін не пропонує, хоча The Economist пише про те, що щось може бути. І джерела Більд стверджують, що Віткофф міг неправильно тлумачити слова Путіна про мирний вихід з Херсонщини та Запоріжжя. Росія вимагає виходу українських сил з цих областей, а посланник Трампа думав, що йдеться про пропозицію виходу звідти військ Росії. Ну, на жаль, не дочув Віткофф те, що йому говорив Путін, точніше, він цього не зрозумів. Віткофф не знає, про що говорить. Так говорять високопосадовці, які спілкувалися із цим, ну, складно назвати чиновником, у нього є статус спецпосланця з питань Близького Сходу. Раніше було навіть і Росії, спецпосланця Трампа, але, як бачимо, він далеко не дипломат. І дипломат з нього такий собі. Вранці Володимир Зеленський повідомив про те, що не збирається віддавати території Росії. Він зробив відповідну заяву, і західна преса активно її почала поширювати. І New York Times пише про те, що різка відмова Зеленського віддавати Росії українські території може розлютити Трампа. На цю хвилину, коли я вам записую відео, а на годиннику, друзі, майже одинадцята вечора, заяв від Трампа не було. Зеленський категорично відхилив пропозицію президента США про те, що мирна угода між Україною та Росією може передбачати певний обмін територіями, план який фактично означатиме передачу земель Москві. Так, Зеленський це сказав чітко в ранішньому відео. Але справа в тому, що Європа та Україна висунули свій мирний план з червоними лініями перед самітом в Алясці. Про це пише знову сьогодні видання Wall Street Journal, і таку інформацію ми будемо бачити багато, тому що навіть автори цього матеріалу говорять про те, що позиції можуть змінюватися, і дійсно в Британії сьогодні проходять вже зустрічі між представниками Європи, Сполучених Штатів Америки. Американці знають позицію Путіна, і я більш ніж переконаний, що вони контактують із Кремлем по закритих каналах.
За даними Wall Street Journal, запропонований уже Києвом та європейськими союзниками план вимагає наступне: припинення вогню до будь-яких інших кроків, тобто спочатку повне припинення вогню. Це було і раніше як вимога Дональда Трампа, на яку ми пристали в Ер-Ріяді. Нагадую, спочатку ми хотіли пропонувати на саміті в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії припинення вогню в повітрі та на морі, а не на суходолі. Але Трамп наполягав на тому, що повністю зупинили вогонь. Але якось про це забули і, до прикладу, багато хто в Україні говорить, що це ж наша спільна позиція. Так, але її ініціатором був саме Дональд Трамп. Наступний пункт спільного плану України та європейських союзників вимагає взаємного обміну територіями, а не односторонніх поступок. Тобто все ж таки ми розглядаємо взаємний обмін територіями українськими. І також вимагає обов'язкових гарантій безпеки для України, включно з можливим вступом до НАТО. Тут мова йде про те, що ніякого мораторію на вступ до Північно-Атлантичного альянсу після замороження війни бути не може. І як пише видання, одним із можливих сценаріїв, друзі, наголошую, одним із можливих, це не є доконаний факт, є вихід України з частини Донецької області, про що, власне, ми говорили з вами в ранішньому відео, в обмін на відхід Росії з окупованих частин Херсонщини та Запоріжжя. Документ відкидає вимогу Путіна про передачу частини Донеччини без зустрічних кроків і фіксує позиції сторін перед зустрічю Трампа і Путіна п'ятнадцятого серпня. Звісно, це все, що поки що робочий план, які, власне, обговорюються сьогодні під час зустрічі радників з нацбезпеки Європи, України та США у Великій Британії. Головує там очільник закордонного відомства Великої Британії. Зеленський говорив про те, що цей форум стане важливим кроком для справедливого та тривалого миру. І він не забуває практично в кожній тезі вітати наміра Трампа завершити війну та заявляє про необхідність тиску на Путіна. Ми постійно разом із європейцями говоримо, що ми підтримуємо ідеї Трампа. Ну, по-іншому з ним працювати фактично неможливо. У вечірньому зверненні президент України висловив нашу позицію і сказав наступне. Сьогодні відбулися телефонні контакти із нашими партнерами – Британією, Францією, Фінляндією, Естонією, Данією та Іспанією. До прикладу, Франція устами Макрона заявила про те, що не може вирішуватися доля України без України. Нас також підтримали і країни Балтії. Ну, вони будуть першими, хто нас підтримує вербально. Так, вони надають нам і посильну військову допомогу, гуманітарну, підтримують, тому що вони опиняються першими під ударом російським, якщо заморожується війна Росії проти України.
І мовить Зеленський про те, що Київ та наші партнери однаково бачать необхідність негайного припинення вогню, цьому протистоїть лише Путін. Перша вимога, яку ми висуваємо, це повне припинення вогню. Але нагадую, друзі, така сама історія була і в Мінських угодах, і вогонь не припинявся. Втім, давайте рухатися далі і розбиратися, що, власне, заявляють високі чиновники і яку інформацію поширюють журналісти, керуючись зливами, які їм спеціально роблять. Далі Зеленський сказав, необхідний не тимчасовий перепочинок, а реальний тривалий мир, припинення вогню має бути негайним. Адже Путін боїться санкцій, хоче обміняти паузу у війні на легалізацію окупації українських територій. Путіну раніше дозволили взяти Крим, це призвело до окупації у Донецькій та Луганській областях і до повномасштабної війни. Зараз він хоче, щоб йому пробачили захоплення частин Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей та Криму. Україна не дозволить другого поділу, бо після другого завжди буде третій. І каже, потрібен результат на рівні лідерів, достойний результат, щоб життя людей зберегти, щоб світ цінував результати, був вдячний лідеру, який його принесе. Контакти з американською стороною тривають майже цілодобово, каже Зеленський, на різних рівнях, не все робиться публічно. Тобто багато дуже закритої інформації. Але частково вона потрапляє в пресу, як я вам сказав, друзі. До прикладу, The Economist пише про те, що Путін запропонував обмежене припинення вогню в повітрі та на морі напередодні зустрічі з Трампом на Алясці. Це не нова інформація, вона поширювалася ще кілька днів тому. Наскільки вона може бути реальною, зараз сказати складно, тому що обстріли продовжуються, вони не зупиняються. За словами джерел видання The Economist, можливий і значно серйозніший прорив може бути, наприклад, досягнуто ширший пакет домовленостей, який окреслить, як у перспективі могло б виглядати замороження конфлікту. Це означає, що цей процес буде тривалим. Я маю на увазі замороження війни або навіть припинення вогню. Швидкого результату очікувати не варто. Я думаю, ми побачимо не один саміт Трампа і Путіна, і також не одну зустріч на рівні радників, лідерів країн, які будуть займатися технічними питаннями. І далі Зеленський повідомив уже після вечірнього відеозвернення у себе в телеграм-каналі про результати сьогоднішнього форуму у Великій Британії. І каже, наші сигнали передали, наші аргументи чують, небезпеки враховують. Особливо конкретної інформації від Зеленського про переговори у Британії немає, але він каже, були перемовини безпекових представників США та Європи, Україна, Сполучені Штати, віце-президент Венс, Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія і Польща. Зустріч була конструктивною.
Багато хто там був, але більше результатів конкретних він не повідомляє. Втім, те ж саме видання Axios і інші пишуть про те, що є зрушення, які свідчать, що план Путіна може бути серйозно відкоригований. Ну і публікація Wall Street Journal з, нібито з нашими пропозиціями дійсно засвідчує, що переговори тривають і буде певний підготовчий етап до саміту п'ятнадцятого серпня на Алясці. Якщо будуть домовленості якісь досягнуті, то туди може полетіти навіть і Зеленський. Але нині, друзі, поки що війна триває. Сьогодні вранці, дев'ятого серпня, далекобійні безпілотники Служби безпеки України атакували логістичний хаб у Татарстані в Росії, де зберігалися готові до використання дрони «Камікадзе Шахед» та іноземні комплектуючі до них. Про це повідомляє Служба безпеки України. До об'єкту тисяча триста кілометрів. Є відео в мережі у мене в телеграм-каналі, ви, певне, вже його бачили, як один безпілотник долітає до цілі і вражає ціль. Ну, є жарти про те, що повибивало вікна, але справа в тому, що це пробитий шлях до Єлабуги, і це не вперше. Звісно, що росіяни вживають заходів, щоб безпілотники туди не долітали. Для них цей об'єкт архіважливий, бо саме шахеди нам найбільше дошкуляють. Але, як показуємо і ми, то ми можемо доставати їхні склади майже за півтори тисячі кілометрів від українського кордону. Це демонструє наші спроможності. На жаль, сьогодні на Запоріжжі ворожий еф пі ві-дрон влучив у автомобіль, який їхав по території Біленьківської громади. Про це повідомляє очільник Запорізької ОВА Іван Федоров, і загинуло двоє людей, які були всередині автівки. Також сьогодні зранку в передмісті Харкова російський дрон влучив у маршрутний автобус. Загинуло двоє пасажирів, ще шістнадцять отримали поранення, і під час рятувальної операції росіяни вдарили повторно. Постраждало троє поліцейських. Усіх постраждалих госпіталізували, двоє людей перебувають у вкрай тяжкому стані. У Харкові дрон Росії влучив у меблевий магазин у Київському районі. Відомо про шістьох поранених, про це говорив голова міста Терехов. Фактично росіяни не зупиняються і до того моменту, допоки не будуть досягнуті якісь домовленості про мирний саміт, ніякої зупинки вогню не буде, та і далі цей вогонь може тривати. Звісно, він буде різної інтенсивності, тому не випадково в пресі з'являється інформація про те, що якесь часткове поетапне перемир'я в повітрі, на морі, на суші може застосовуватися як заохочення Путіним Трампа для того, щоб той не застосовував проти Росії санкції. Але Росія буде намагатися захоплювати території для того, щоб потім ними з нами ж і торгувати. До прикладу, британська розвідка повідомляє про те, що у липні Росія захопила близько п'ятсот п'ятдесят квадратних кілометрів української території. За даними розвідників, такий самий обсяг території Росії захопила у червні. Основні бойові дії велися в Донецькій області, на північний схід і південний захід від Покровська, де окупанти намагаються оточити місто та тиснуть на інші логістичні маршрути.
Дійсно, найбільша увага росіян прикута саме до Донеччини. У Сумській області за останні два тижні російські війська не мали помітних успіхів, постійні втрати та український контрнаступ ймовірно зірвали плани Путіна створити там буферну зону. Про це зазначають, як я сказав, друзі, у британській розвідці. Тому, справді, питання обміну територіями, про що сьогодні пише Wall Street Journal, звісно, Зеленський про це публічно поки що не говорить і навряд чи скаже там завтра чи післязавтра про це. Відповідно, має бути проведена серйозна інформаційна підготовка для такого рішення, але я не виключаю, що саме такий обмін розглядається. І те, що Віткофф трішки не дочув, що сказав Путін, то це точно є факт. Але схоже на те, що і американці говорять про обмін територіями, що говорив і Дональд Трамп. Тому сьогодні відбувається таке конкретне пояснення, що Путін не може вимагати взяти під контроль ті території, які він відніс до російської конституції. Росія, друзі, сьогодні перебуває вкрай складному становищі, тому я не виключаю, що саме через економічні проблеми Путін сьогодні може пропонувати Дональду Трампу якийсь мирний план, затягувати питання ухвалення санкцій проти Росії і в такий спосіб ще підтримувати високу інтенсивність бойових дій. В великій мірі їм буде допомагати, звісно, Північна Корея та Китай. Китай поки що не робив жодної заяви, ну, крім тієї, де говориться про те, що вони за мир у всьому світі, ну і так далі. Загальні фрази, не більше нічого. І я вважаю, що Китай буде підтримувати наміри Кремля продовжувати війну в Україні. Але сама російська економіка вимагатиме якихось рішень. І тому я не виключаю, ще раз наголошую, що справді через економічні проблеми можливо буде Путін зупиняти вогонь. Але це не відбудеться швидко. І каталізатором цих процесів можуть бути санкції і мита. Поки що ж якихось конкретно величезних кроків, рішучих кроків з боку Вашингтону та Європи не видно. Але навіть невеликі ті рішення, які ухвалюються нашими європейськими та американськими колегами, партнерами, вони справді чинять тиск на Росію. Так само і попередні санкції, хоча вони і слабкі, і вони дали можливість Путіну воювати ось уже четвертий рік поспіль, маю на увазі продовжувати широкомасштабне вторгнення, вони даються в знаки російському бюджету. І санкції проти Індії також потроху підривають співпрацю Індії та Росії, але дуже слабо. Найбільші державні нафтопереробні компанії Індії, Indian Oil Corp і Bharat Petroleum, придбали щонайменше двадцять два мільйони барелів нафти неросійського походження з поставкою у вересні та жовтні після того, як США закликали Індію припинити закупівлю нафти в Росії.
На перший погляд, двадцять два мільйони барелів нафти може виглядати грандіозною цифрою і об'ємом, але це не так. Я вам не буду розкривати інформацію, яку пише Reuters про те, скільки і в якої країни Індія зафрахтувала нафти для переробки, лише скажу, що сукупні спотові закупівлі цих двох державних компаній на вересень і жовтень еквівалентні приблизно всього-навсього шести відсоткам обсягу нафтопереробки Індії в травні. Тобто Індія може споживати дуже багато нафти і переробляти її, але ті об'єми, які вони сьогодні зафрахтували, на осінь вони ще не змінюють суттєво позицію Індії стосовно співпраці з Росією. Але певний тиск чинять, тому санкції і мита мають бути набагато сильнішими. І тепер, друзі, до інформації, яка стосується Близького Сходу та Німеччини. Чому Німеччини? Тому що історія з Німеччиною дуже пов'язана із війною Росії проти України. Та хоча багато процесів вони зав'язані також на російсько-українську війну. Державний секретар США Марко Рубіо звинуватив лідера Франції і інших країн, які підтримують визнання Палестини, у тому, що саме їхня позиція зіграла на руку Хамасу і переговори з Хамас про припинення війни Ізраїлю проти сектору Гази провалилися. І каже, є й інші країни, які заявили, ну окрім Франції, якщо до вересня не буде припинення вогню, ми теж визнаємо палестинську державу. Що ж, якби я був на місці Хамас, я б вирішив не погоджуватися на припинення вогню. Ці заяви ускладнюють досягнення миру і угоди з Хамас. Вони відчувають себе сміливіше. Ну і до певної міри Марко Рубіо правий. В той же час прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху розкритикував Німеччину за збройне ембарго проти Ізраїлю. І каже, замість того, щоб підтримати справедливу війну Ізраїлю проти Хамас, який вчинив найжахливіший напад на єврейський народ з часів Голокосту, Німеччина винагороджує тероризм, вводячи збройне ембарго проти Ізраїлю. І Беньямін Нетаньяху також заявив про те, що Ізраїль не прагне окупації сектора Гази, а головною метою є звільнення регіону від влади Хамас та створення умови для формування мирного цивільного управління. Хоча Нетаньяху не всі підтримують у його військовому кабінеті, проти навіть виступає і Цахал, але за великим рахунком Нетаньяху то правий, тому що терористи сьогодні управляють сектором Гази, так само як терористи сьогодні управляють Росією. І щодо Німеччини, друзі, яку я щойно вже згадував, коли говорив про те, що Нетаньяху критикує Мерца. Уряд Німеччини стурбований затримкою постачань з Китаю ресурсів для виробництва зброї, через що багато компаній у Німеччині ризикують призупинити виробництво. Про це пише сьогодні видання Більд, і я вже неодноразово тут на каналі вам говорив про те, що справді Китай сьогодні має монопольне становище у світі з експорту рідкісноземельних мінералів, які вкрай необхідні для і військово-промислового комплексу багатьох країн, ну і навіть просто для промисловості цих країн.
Впродовж багатьох років Китай вкладав кошти у розробку таких рідкосноземів. Це справді дороговартісне задоволення, але вкрай необхідне для того, щоб мати вплив на світ. Китай це робив планомірно, а от Європа і Сполучені Штати Америки чомусь вважали, що їх пронесе. Але не пронесло. За виданнями Більд, країна нарощує військове виробництво, мається на увазі Німеччина, але для цього їй потрібні китайські матеріали, включно з рідкісноземельними мінералами. Але буде тепер Сі Цзіньпін регулювати постачання цих мінералів до різних країн, в тому числі до європейських, які прагнуть, щоб Китай повпливав на Росію для припинення російсько-української війни. Так, Китай це може зробити, але буде вимагати відповідної платні. Ні, не фінансової, а платні у ринках. Ну і інші преференції. Непроста, друзі, геополітична історія, і російсько-українська війна має шанси заморозитися, але це буде непросто. Тому слідкуємо за новинами і коментарями тут у мене на каналі. Підписуйтеся, будь ласка, хто цього не зробив раніше. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу останніх подій. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!